Представнику давайте будемо все-таки поважати один одного. Регламент три хвилини, будь ласка, говоріть. Але ви вже розумієте, яке відношення.
Всім доброго вечора.
П'ять хвилин.
Я думав, у нас демократія, тут фу кричать. Ну, майте совість. Це проектні пропозиції. І е, треба дякувати, що є ще люди, які щось хочуть зробити, а не просто кричати ганьба і е, рвати собі вишиванку на грудях. Дякую. Е,
Давайте все-таки вислухаємо його, нехай скаже декілька речень.
е, я, е, по-перше, е, хотів сказати, що е, дійсно е, швидкі рішення приймати не мож-, не можна і голосувати під впливом психологічних е, осіб, які кричать ганьба там і таке інше. Е, е, наше підприємство, наше підприємство планує зробити е, презентацію цього проєкту е, з всіма ві-. Мене ж представили. Олександр Іваненко, представник забудовника. Приватне підприємство «Міськбуд Плюс». Е, я, по-перше, хочу сказати, е, по-перше, хочу сказати, що е, будівництво, проектом за-, е, заплановано будівництво на території смітника і на території так званої губернаторської дачі, у якої ніколи ні у кого не було доступу. Це саме перше. Тому спекулювати, що ми плануємо забудувати Соснівку і виробити дерева, де ніхто нічого не хоче робити. Уважно подивіться проект. На сьогоднішній день тисяча вісімсот квадратних метрів там є будівельного сміття. Необхідно провести рекультивацію, інвестор хоче вкласти це гроші і збудувати на цьому місці, голому, пустому від дерев, це якби будівництво. Крім цього, щодо елітного житла, зразу хочу сказати, що будинки передбачають собі однокімнатні, двокімнатні квартири. Якщо це елітне житло, то вибачте мене. Крім того, е, після того, як буде проведена про-, презентація,